Вітаю! Хочу познайомити вас з книгою Олени Ольховської "Привіт, я з України". Ілюстрації до неї намалювала Єлизавета Шевко. Ця книга була видана в дві тисячі двадцять четвертому році у Харкові у видавництві «Ранок» за сприяння Українського інституту книги. Ця книга про Україну, її унікальність та красу, культурну спадщину, відомих людей, досягнення нашої країни. Отже, почитаємо. Україна на мапі Європи. Як і будь-яка держава світу, Україна унікальна. Це найбільша за площею країна Європи. Україна може пишатися мальовничими Карпатськими та Кримськими горами, а також виходом до Чорного та Азовського морів. У нас, до того ж, багато природних заповідників: Дунайський біосферний заповідник, Асканія Нова. Київ – наша столиця, славиться своєю архітектурною та історичними пам'ятками, як от Києво-Печерська лавра, Софіївський собор, Михайлівський Золотоверхий монастир. Україна вражає своєю культурною спадщиною. Кожне місто особливе. У кожному є на що подивитись, тож на тебе чекає багато цікавого. А хочеш дізнатися, що саме? Завітай до бібліотеки на Шевченка.